Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Будиночок в селі. Сьогодні у нас 14 вересня. Нарешті ми дождалися трошки дощику. Трохи він нас підмочив. Вчора ввечері пройшов дощ. Хотілося, ми думали, що буде цілу ніч, звісно. Ну, як пройшов, так і пройшов. На пів штика лопатки трохи промочив. То я, користуючись моментом, сьогодні швиденько пересапала клумбу, того що вона була вже дуже-дуже засохша. Ну, що асфальт, що земля на клумбі. Та навела тут порядок. Прибрала сухеньке, повиривала, повирізала, повичищала трошечки і пересапала, щоб воно було на щось хоч трошки схоже, бо це взагалі листя сохне. Ну, вересень місяць, осінь, зрозуміло. Все вже йде до свого завершення, як то кажеться, але ще трошки осінньої красоти у нас є. Ось у мене м'ята тут пахтить на весь двір. Я її зачепила, вона тепер пахне. Я її обрізала, щоб вона була більш-менш, ну, шариком обрізала її, і вона така зараз доволі гарненька. А так, нічого особливо нема планів. У нас сьогодні субота, вихідний. Планів в мене ого-го і еге-ге. Не знаю, чи все встигну. Он кошарики мої відпочивають, усі наїлися і відпочивають. У мене сьогодні в планах і прибрати трошки петухів. Вже, правда, обід, але я старалася до обіду зайнятися ось тут трошки, я ж кажу, поприбирала листя та трошечки позамітала. Я ще сьогодні собі запланувала вже більше до вечора почистити оце озерце і залить водою, тому що ціле літо воно в мене стояло майже без води. Дуже було спекотно, тут таке місце спекотне. На той рік я вже думала його прибрати, кажу, і дівчатам на роботі говорили щось про садок, кажу, я своє озеро вберу, того що воно все одно стоїть пусте. Воно просто випаровується вода за 2-3 дні, її там немає, і вона зелена. Ну, я вже так сьогодні підійшла, подивилася, думаю, як я його розберу. Ну, мені жаль, жаль, воно не таке в мене супер і пупер, прям шикарне, але жаль. Мабуть, щось буду пробувати обсаджувати його з отако по кругу. Обсажу отут по кругу чимось, щоб йому був трошечки затінок. Щось придумаю. Треба купити гібіскуса, я вже думала посадити. Ну, жаль, мені його просто прибирати. Та сторона у мене взагалі <laughs> критична, як я кажу, цього року. Ну, вона вся суха, вона пропала майже. Я висадила тут ряд троянд, але вони всі майже пропали, посохли, хоч я й старалася поливати, але ця сторона ще жаркіша, воно тут все вигорає. Так що ідуть на осінь, в мене знову сюди підуть очитки. Вони хоч трошки дають свою якусь красоту і якусь зелену масу, воно не пусте. Ось. Ось бачите, оці очитки я висадила Весною сюди пересадила, тому що вони були всі дуже здорові. Я кущ на чотири частини ділила, тому вони цього року ще молоденькі, не дуже пишні, але, ну, доволі більш-менш виглядають вони нормально на таке посушливе літо, що я їх дуже мало поливала. Тому на той рік із тієї сторони в мене підуть також очітки. Всім, друзі, привітик! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні другий день вже, наступний день, 15 вересня, друзі. Сьогодні у нас вроді непогана погодка на дворі, але дуже сильно вітер. Ви знаєте, так замучили ці вітри. Я розумію, що осінь, але от вересень почався і кінець серпня у нас був весь з вітрами. Оце один чи два дня було таких, що не було вітру, це було така диковина, що й ну. Я вчора, друзі, відео так і не дознімала. Зараз поверну, щоб сонечко не світило на мене. Не дознімала відео, як і говорила, зайнялася вчора, прибирала петушків трохи, ну, кури, півники, бо я так сказала прибрати півників. У мене по весні я брала м'ясо-яєчні курчатка, Мастер Грей і Редбро. Брала 50 штучок, двоє в мене пропало, одно ще маленьким пропало і одне вже більшеньким таким, ну, місяця в два десь пропало. І вийшло з них 20 курочок, а остальне усе пітушки. І цей, ну, вже ж їм майже по півроку, по 5 місяців, 28 числа було, і це ж наступного, ну, цього місяця буде їм по півроку. Курочки вже почали нестися, ще не всі, але такі, які швидше созріли, як я кажу, вже такі вони гарні курочки. До речі, Мастер Грей дуже класні, тьфу-тьфу-тьфу, курочки, вони самі по собі курочки, навіть більші, чим деякі є петухи зараз. Петухи такі довгоногі, як то кажуть, трошки общипані. Але ж, ну, їх просто дуже багато, і вони, знаєте, як забивають трошки один одного. Вероніка, що ти хотіла щось? Ні? І цей. Вирішила ж я їх прибрати. Курочки, сказала, вже почали нестися. Бачу, що і біленькі, і червоні редбро, бо редбро в мене курочок всього 5 штучок. Ну, я їх і брала всього 20, а мастерів 30. Дуже курочки непогані, але півники, ну, я ж кажу, наче як трошки менші, здається, як курочки. Прибираю, тому що на зиму мені скільки не потрібно. Той тиждень я одного зарізала, попробувала, якраз малому на тормозок. І оце в мене їх 27 штучок залишилося. Вирішила прибирати. Должна була бабушка прийти допомогти мені, ну, вона трохи захворіла, тиск в неї. Ну, таке буває, то вже залишилася вона вдома, а я ходила. Угу, красиво, бачу. Ага, А я ж вже вроді як настроїлася, бо настраювалася цілий тиждень. Для мене як оце різать курей, качок, щось таке, це трагедія якась. Я цього не люблю, ну, що поробиш, треба. Оце ж завели бройлерів, то я вже трошки, знаєте, настраюю себе, привикаю, що воно треба. Раніше я страшне як не любила, і оце в нас бабушка качок держала, ми, ну, менше качок тримали. То вона завжди качку, завжди мені щипала її. Общипану вже давала, бо я не хотіла, я цього не люблю, вони з дідом завжди сміялися з мене. Ну, а це вже ж, як кажуть, здоров'я у бабусі не дозволяє, то вже треба вчитися самі, вже треба <laughs> привикати, то ось так. То я ж кажу, настроїлася, ну, думала, хоч пару штук заб'ю, але 11 штук я подолала. Заморилася, звісно. Вчора ще думала, тут і на клумбочки розійдуся, і з басейном щось зроблю. Ну, я до вечора заморилася. Воно якось просто, я не скажу, фізично це не важко, але оце крутіння коло них, общипали дуже швидко ми їх, по 4 штучки били, 3, 4, 4. Ось так били ми їх і щипали дуже швидко. Випробовувала лайфхак оцей з гарячою холодною водою. Дуже класно. Півники, вони, кури, вони взагалі щипаються швидко, але оцей лайфхак холодна гаряча вода взагалі дуже швидко. Ну, там за лічені хвилини партію ми просто зробили аж бігом. Довше просто було розбирати оце, розчищати їх, смалить, розділувати на шматочки. Оце все, оця вся, як кажуть, коло них крутіння, це все мене просто вимотало, вже до вечора нічого не хотіла. То я, коротше, до вечора вчора прозаймалася оцими курми, та й більше вже нічого не хотіла. Поки їх порозкладала по морозилках, туди-сюди, вже покупалася, все, ніяких квітників, нічого не було. А сьогодні вже буду щось займатися, але теж на вечір. Сьогодні, друзі, неділя в нас. О, зараз в мене класні неділі почалися, на ринок ми вже не їздимо, товару особо нема, теплицю ми не закладали на осінь, на другий оберт. А з городу вже ж, ну, майже нічого нема. Огірки в мене, звісно, свої є, а помідорчики ще є, але так, щоб на базар там їхати, прямо товару везти, немає такого. То в неділю вже можна виспатися. Це такі мені неділі почали подобатися. 9, 10 година ранку, я ще валяюся на кроватці, відпочиваю, кавуська, ось зробила собі другу каву. Вийшла, думаю, ще посидю, порозслабляюсь, розкачаюся трошки і вперед із піснею, бо паралельно почались такі неділі, де мені вже треба готувати тормозки синові з собою на навчання. Другий курс у нього вже цього року.
навчання. Хоч у нас хазяйка квартири готує їм, велике їй дякую, таке гаряченьке, свіженьке, але ж з дому все одно дитині хочеться щось з собою таке смачненьке приготувати. То я вже собі там придумала, тепер голова болить, що готувати треба, то я вже собі придумала, що буду робити, тому зараз трошки ще туди-сюди. Першим ділом стану, нажарю млинців, мені багато треба нажарити. Нароблю млинців з сиром обов'язково. І ще зроблю там з другою начиночкою. До речі, треба крабові палички витягнути з морозилки, щоб вони розморозилися. З крабовими паличками. З м'ясця щось приготую, спечу щось, ну, таке. Коротше, цілий день в мене до вечора буде зайнятий, на кухні буду займатися. А, ще Вероніка сидить, нагадує, що ці булочки сінабони. Я обіцяла, що вчора зробимо булочки сінабони. Взяла вчора ввечері бутиль молока і цей, спечемо булочок. Захотілося вже таких з коричкою. Ми то шарлотку робили з яблучок з коричкою, а це булочок зробимо з кремчиком, зробимо заварний крем, помазати просто, ну, заварним кремом ці булочки. І тістечко на молоці. То будемо готувати. Коротше, в нас сьогодні оце буде отакий день аж до вечора на кухні. Ну, на дворі якось нічого і не хочеться робити, тому що вітер цей скажений, неприємно знаходиться. Хоч на дворі тепло, але, чесно, дуже неприємно знаходиться з таким вітром. Добре, що хоч трохи пиляку дощ прибив, а то, ну, взагалі так змив трошки. Бо пиляка була страшна, все чорне, все грязне, все таке. Ой, ми взагалі цього літа, друзі, без дощу, можна сказати. Оце другий дощ, що такий більш-менш трошки-трошки промочив землю. Ну, я навіть не скажу, я вчора казала на півштика лопати, але, ну, ось так. Промочив, я не знаю, скільки там по сантиметрах, але я сапкою сапала, то цюкнеш отак трошки глибше і вже суху землю видно. Дякувати Богу і за той дощик, звісно, що трошки освіжив нас. Але ж оце був в червні, я вже забула, 17 чи якого червня, що такий більш-менш дощик. І оце аж тепер дощ був. Все, більше дощів не було. Дві каплі ото капнуло, там було таке пару разів, що, ну, навіть ні асфальта не промочило, нічого, просто хмарка пройшла, воно так проморосило, і асфальт весь сухий, де-не-де крапельки. То це ж, ну, друзі, не дощ зовсім. Урожаї слабенькі цього року, картопля дуже слабий урожай. Ми вибирали, я навіть відео не показувала. Не скажу, що картопля погана. Картопля сама по собі не погана, але її мало. Більше посадкової такої, ну, середньої великої, не така, щоб сильно прямо аж велика. Ну, назвемо її навіть посадкової і трошки більшої, дрібної немає, але гниє. Картопля дуже гниє чогось. Ми наче й перебирали гарненько, можливо, погано десь щось перебрала, але картопля підгниває і запах такий, Що й ну. Ну, оце у нас така ситуація, в нас не було дощів, друзі. Моркву ще я не вибирала, буряк не вибирала, ще поки мені не до цього було з цими ремонтами. Вже з понеділка мені залишилося небагато ремонту, друзі. Зробили ми нарешті. Ой, в мене вже рука болить тримати, не взяла штатив. Зробили ми нарешті чотири кімнати в хаті. З горем пополам, хто ще так каже, з горем пополам, як то кажуть. Але зробили нашу кімнату, Веронікину кімнату, Мішину кімнату і кухню зробили, слава Богу. Це три кімнати зробили з цією американкою. Намучились, звісно. Ну як намучились? Через те, що відмивати дуже багато було. Але, ну, гарно, ну, красиво, і свіженько, і гарненько, і чистенько. Так що отак. Залишився мені коридор. В коридорі я обої поклею. Вони в мене закуплені, все є, обої, клей, фарба, це вже також буде з понеділка, відкладаю. І трошки там у ванній кімнаті освіжить, треба пофарбувати батарею, ну там таке. Навести трошки лад. І ось цей такий прикоридорний, воно і не навіс, але таке з вікном. Ось тут у нас є при вході. Його я також пофарбую, стіни всередині, вікно пофарбую, зніму тюль, поміняю. У мене там лишня тюль тепер одна залишилася, бо ця вже страшненька така. І все. Оце в мене, можна сказати, три таких невеличких кімнати залишилося. Ну, повоськатися трошки треба. Ну, буду якось трошки суміщати, як кажуть, того що треба щось на городі, це ж підібрати те, що треба. Моркву і бурячок. І все. Такі справи, друзі. Не знаю, який там урожай моркви, але докопатися я до неї не можу. Оленку ще більш-менш, бо вона така під верхом. А та довга така, я не знаю, як ми її викопувати в таку твердоту будемо. Бурячок непоганий, його не багацько, але нам багацько і не треба його. Брала я Детройт, здається. Тому квасолі цього року в нас немає. Там взагалі по пару стрючечків на весь шматочок. Я її ото там просто обірву пару тих, ну та там навіть і літрової банки, мені здається, не буде. Можливо, щось там під листям трохи є. Добре, що в мене залишилось трохи минулорічної квасолі. Ох, то ось такі справи. Але в мене консервованої трошки є з минулого року, цього року навіть і не закривала. У мене ще, до речі, залишилася одна консервація, яку я не виконала. Це зажарку, друзі. Роблю зажарку, просто звичайно, не по рецепту, на око. Роблю зажарку, цибуля. От роз'їздилися. Я вимикаюся, як хтось їде, бо сильно жужить. Люди як мурашки, хтось кудись їде, хтось щось робить, одна я сидю без діла. За зажарку цю.
Роблю зажарку, просто пережарюю багато цибульки, багато моркви пережарюю, перчик іноді кидаю. Ну, я не дуже люблю в зажарки перець і, ну, скажімо так, вже отакий на зиму. Як коли свіженький готуєш, то так. А коли він оце в зимових таких заправках, я чогось не дуже його полюбляю, цей аромат. Сам аромат мені не дуже подобається, тому не кидаю. Один раз кидала, мені не дуже сподобався. І навіть я не морожу перець, не закладаю в морозилку на супчики, на борщики. Мені не дуже подобається. От і кетчуп я робила, щоб поменше туди перцю було. Чомусь перець от мені не заходить. Можливо, мої <laughs> і люблять, а я не люблю, тому тільки в свіжому вигляді. Тому ось так. І все це просто пережарюється, протушується, або помідори блендером, або на м'ясорубці. Ну, перебиваю, туди закидаю, ну, як на зажарочку, томатну зажарку ми робимо. І все, протушую, сіль, цукор, оцет за смаком, або оцет можна сіль, цукор за смаком, а оцет можна в кожну півлітрову баночку по одній чайній ложці перед тим, як закладати уже цю зажарочку. І все, закатуємо. І така красота мені дуже подобається, от коли ти обмежений в часі, а ти на швидкоруч, як то хочеш зробити щось таке, там, чи в борщ ту саму зажарочку, от витягнув собі борщову заправку, кинув цю зажарочку, трошки кинув там півбаночки, і не треба ні стоять, ні чистить, нічого, чи в супчик якийсь, чи в якусь підливку, що мені подобається, от підливу пережарив м'ясце швидесенько, приправки туди все, бахнув цю баночку цієї пережарочки, вже ж з цибулькою, з морквочкою, все готово. Не треба чистити цибулю, чистити моркву, відкривати томатну пасту на голубці, на перчик, ну, на таке, де потрібна червона така зажарочка. Дуже подобається, дуже виручає. Не весь час я нею користуюсь, а тільки коли в мене просто або мені ліньки, або немає часу, або я захворіла, мені треба приготувати їсти. Ось такі моменти. Зрозуміло, що от ми готуємо цих багато консервацій, друзі. Хтось пише, що навіщо це можна і в свіжому, або наїдати свіжих овочей. Ну, кому як. Я роблю заготовок небагато, ось таких. Ми і ложимо в погріб і моркву, і бурячок, і варимо борщики із свіжого бурячка. Я роблю там одну порцію чи дві порції тої борщової заправи на ті випадки, от коли я сказала, на оці моменти. А так ми користуємося і свіжими овочами. І тим паче буряк зараз буває таке, що не долежує гарно до весни, він то морщиться, в кого який погріб, який сорт буряка, він може не долежать просто і Потім ми вже користуємося такою борщовою заправочкою. Але ж користуємося і такими свіжими овочами. Бувають такі випадки, що треба і заправочку цю використати. Так само, як і отой розсольник. В мене його так, щоб сильно любити, не любили. Але буває, готую із просто так, в мене є час, в мене є натхнення. О, а буває, що нема, раз собі закинув баночку і все. І в тебе все готово, і швиденько, і ти хазяєчка. Так що такі справи. То оце в мене ще залишилася з мого списку одна отака невиконана консервація. Треба її зробити. Ще помідори в мене там є, рожевих помідорів багатенько є, але вони довго не лежать. Бачу багато порепаних рожевих, треба піти їх зібрати та переробити якраз на оцю зажарочку. Буде гарний колір. Якщо буде в мене можливість, друзі, знімати, то я покажу, як я її роблю, цю зажарочку. Там нічого такого складного немає, але дуже-дуже зручно. Так що ось так. Ну все, бо я вже набалакала багато. Якщо буде можливість, покажу щось далі, якщо не забуду. Так, один листик в мене вже готовий. Ось такі булочки сінабони приготувала. Інші вже розстоялись, підійшли, буду відправляти їх в духовку. Крем у мене також готовий. Я зробила звичайний заварний на молоці крем. Зараз він трошки підстине і буду змащувати. Ось така друга партія готова, другий листик, це вже нам залишиться, це піде малому, а це нам. Дівчата, це те, що казала, що не їсть мучного. Я вже просто чекаю, коли вони трошки схолонуть, ну хоч крапельку спробую. Так, наготувала ось таку гірку млинців, зробила ось таку начиночку. Залишився в мене заварний крем з тих, що я сінабони мазала, додала я до сиру кисломолочного. Додала ще яєчко і ванільку. Друзі, яка вийшла смачна, пастоподібна, таке щось кремоподібне, сирне, таке смачне-смачне, дуже класне. Буду крутити млинці. День майже закінчився, я весь день простояла біля плити на кухні, провела, наче так багато нічого не наготувала, але весь день стояла, крутилася. Спекла ось синові отакі булочки сінабони, нам також спекла, ось вони отакі в розрізі, смачні, ми вже покуштували. І йому один отакий листик зробила. Приготувала ось такі бризольки, це типу, як, знаєте, альтернатива пиріжкам або сосиски в тісті. Тут іде вафля, на неї стелиться картопля гаряченька пюрешка, ложиться сосиска, завертається, а потім обжарюється все це в яйці. Такі міні-пиріжечки виходять із ковбаскою. Натушила м'ясця, це півники, вибрала ніжки і стегно. І наробила млинців з сиром. Також наготувала помідори, перчик на салатик, яєчка, в холодильнику ковбаска, сир, масло. І ще покладу фарш, бо хазяйка квартири готує їм, то покладу трошки ще фаршу, щоб було. Заїдемо ще купимо хлібчика і, в принципі, буде все. На тиждень тормозок ось такий зібраний у нас.